Тож, в продовження теми батьківських директив та установок як прояву заборони особистості розвиватися на свої власні бажання, перша батьківська директива називається так «Не живи». Одні батьки намагаються виховувати неслухняну дитину і можуть собі дозволити казати таке: як багато проблем ти нам приніс, з'явившись на цей світ. Або вони люблять говорити на кшталт: ой, коли ти з'явився на світ, чи з'явилась, твоя мама мусила там і там то-то, то-то, то, і твоїй мамі не вдалося там зробити якісь там свої бажання, і починаються, да, все перечислювати. Або батьки можуть казати: ой, нам так було важко з твоєю появою, нам ніхто не допомагав, ми все самі. І треба було тебе і годувати, і в садочок водити, і на роботу самим ходити. Е, іноді е, дитинка, е, яка там якось розбешкетувалася, і батьки не, не, не мали змогу якось відреагувати спокійно на її такий стан, вони могли собі дозволити таке казати: а, щоб тебе розірвало, маленький ти поганець, або щоб ти провалився. А іноді могли навіть взяти ремня, надавати по сраці і казати: а щоб ти, та будеш ти слухатися чи ні, да мені не треба така неслухняна дитина. І такі батьки, вони були безпорадними у своєму вихованні. Ну і намагаючися, да, заховати оці почуття злості, болі, образи на світ, за такими фразами батьки вкладали безсвідомо в дитинку е, оцю директиву «не живи». Ненавмисне. Батьки по-іншому просто не вміли. Свого часу їх батьки так само їх виховували, так само привчали до слухняності такими же способами. Вони вкладали почуття провини в діток, бо це була гарна, да, маніпуляція робити слухняних діток. І вони намагались продовжувати, да, керувати дитинкою таким же способом. Що чує така дитинка від мами, яка каже: піди з моїх очей, щоб очі мої тебе не бачили. Мама не хоче мене бачити. Так почувається дитинка. Краще б я помер. Це позбавить мою родину, мою маму від усіх проблем. Звичайно, да, дитинка не знає, як це померти, але мамине наказання потрібно виконувати. Ну, мама ж знає, як правильно, звичайно. Тому для того, щоб вийти, да, з якоїсь складної ситуації, можуть бути травми, які відбуваються випадково з дитиною. Е, якісь там порвані, да, речі, штанці, а можливо навіть і переломи. Бо цей наказ звучить для дитинки протягом всього життя. Не живи. Да? Тому навіть подорослішавши, вона буде знаходити інші способи несвідомого, несвідомого саморуйнування. Е, іноді, да, бувають і таке, що уходять і в алкогольну, і наркотичну залежність. Хронічна ця провина, я заважаю мамі, я їй щось винна. Вона призводить до того, що дитина не може нормально пристосуватися до життя. Вона почуває себе якоюсь не такою. Вона завжди прагне доводити собі, що я є або я щось значу. І оце прагнення штовхає дитинку на таку хуліганську поведінку, доводити себе, що я є, да? Що я вище цієї травми.
<laughs> Можливо, так і інший варіант слідування директиві «Не живи». Дитинка може дуже почуватися, да, цією незрозумілою провиною перед своїми батьками. Вона не може навіть зробити жодного кроку без їхніх оцих керівних вказівок. А ставши дорослою, вона продовжує, да, почуватися себе нездатною без батьківських порад. Вона звикла привикти, да, привикла, да, відчувати, що я без мами ніщо. Тобто немає самостійності взагалі в жодних рішеннях. Абсолютно така людина безпорадна. Вона не здатна впоратися з труднощами сама. Так як мама, да, з цими настановами, вона дихає в потилицю такій дитинці. Тож, отакі, да, шляхи слухняного походження цієї директиви можна пояснити тим, що батьки, е, начебто, да, кажуть «не живи». Одна дитинка сприймає цей наказ «не живи», і твоє життя заважає моєму життю, а інша розуміє, ну не живи своїм життям, а живи моїм життям. І в такому випадку така особистість приймає рішення е, жити е, життям своїх батьків. Е, можна вийти, да, якщо ти кажеш, наприклад, якщо я можу жити, якщо я не буду звертати увагу на те, що моя мама або татко просить мене. Е, і тут м, також, да, можна попасти в інші директиви, про які я вам розкажу в наступному відео. Буду вдячна за вподобайки, за коментарі і чи взагалі вам цікава ця тема. Дякую.